Привіт, з вами EdwardAlf. В цьому відео я покажу, як получити безплатно, ну, як получити робокси у плис донат. Давайте зараз зайдемо в плис донат і зараз покажу і розкажу, як зробити. Тут, тут буде багато питань, якщо там і так далі. І зараз я вам все розкажу. Усе ми тут чисто. Зараз у мене прогрузиться. А то у мене прогрузилося. Так, ну коли вже появилося тут, а ми просто можемо підійти до якогось стенда. Давайте. Ну, просто підходимо до якогось любого стенда. Сюди. І ось. Підходимо і беремо стенд. Хто тільки-тільки зайшов вже ж сюди, хто коли поставить стенд, то у вас не буде типу такого робаксу і так далі. У вас просто не буде. І дивіться, хтось може подумати, що це робакси. Но це не робакси, це взагалі віддільна валюта. Робакси у вас показується он там. Чисто он внизу показується робакси. Бачите, он де вісім робаксів. Написано, мені задонатили тоді. О, мені один робокс ще задонатили, бачите? І чисто тут ще що можна робити. Тут і он де. Тут є ж магазин, де ми можемо всяке таке купляти, там стенди і так далі. Ми що, ще один робокс задонатили? А ні. Чисто ми можемо коди сюди уводити ще. Ну, типа настройки і так далі. Щоб б... Да, закрийся ти чат уже. Щоб изменять стену, просто нажимаю на цей олівчик і так изменяет. А, ну це ж надо код ввести, щоб ти міг просто так изменять. Це ж надо тоді підходити сюди, щоб змінити. Ну, там ви можете в ютубі десь знайти код, щоб змінити. Ну, якщо у вас не буде... Ну, зразу у вас не буде олівчика. Щоб змінити стену, ви просто сюди нажимаєте. І ось здесь зміняється. Щоб був такий олівчик, треба вам промокоди нанести. Ну, давайте я вам розкажу, як получити самі ж ці паси.
Виходимо і показую. Усе, ми тут на главному менюшці. І давайте ще вам розкажу, поки я не забув. Ви поймете, що це пліс донат, чисто ось бачите, який тут був онлайн, отакий. Ну, онлайн може і мінятися, ну іменно <clears throat> по такій цифрі. Чим далі, тим вона буде більше. Ну, типу, вона буде більше і більше. Ну, знали примерно, що вона отака. <clears throat> Ну, далі ми нажимаємо на ці три точки. Потім ж тут у нас є Create, типу ось сам верх і ось де Create. Нажимаємо на Create. Потім у нас зараз все загрузиться. І грузи, грузи. І ось. Не знаю, вона може у вас навіть тут зразу не буде, вона може десь там знизу, може десь буде. Ну, зараз опять воно. Ну, коротше, воно у мене отут, в самому верху. У мене колись, пам'ятаю, було знизу. Ну, тепер, ви коли бачите, що це, і у вас десь, ну, должно написано бути public. Якщо у вас написано private, то ви ж сюди нажимаєте на три точки і додивитеся, що було от, ось на цю, типа, назву зараз. Не оця, а ось де. Make private. Ну, у мене ж написано make private, а якщо у вас там буде, що, типа, private тут написано таким червоним, чи не червоним, я вже не пам'ятаю, то у вас тут буде написано make public, типа. І ви ж нажимаєте, щоб було public. Коли це зробили, ви просто сюди нажимаєте на цю фоточку. Ой, я не туди трохи нажав. Ні, ну ви можете і на друге нажати. Ви можете або на саме, типа, високе нажати, або на друге. От, типа, що і вам потрібно нажати на пас. Ось на пас. Потрібно нажати. І ось у нас пас. І так само ж дивіться зараз. Е, давайте трохи назад. Так, не сюди. І зараз ще раз покажу. Ви або на друге нажимаєте. Ви або на оце друге нажимаєте. Оце іменно. Або на саме верхнє. Ну, на нижнє це не треба. Не знаю, може і на нижнє, але я не буду довго затягувати. Ну і далі ж переходимо на ці три полосочки, гортаємо вниз, на пас нажимаємо.
Так, і у нас паси. Щоб создати пас, нам потрібно. Ой, случайно не туди нажав. Нажимаємо на Create Pass. Нажимаємо. Ми можемо по бажанню сюди чисто поставити аватарочку на пас. Ну, це по бажанню. Ну, назву це обов'язково. Ми можемо, наприклад, даже написати назву. Давай двадцять. Ну, взагалі, любу назву. Але щоб вона повинна бути. Ось тут просто, ну, по бажанню можете щось таке написати, але я не бачу смысла. І нажимаємо Create Pass. І потім ось де. Що? І в нас создався пас. А, ми тут назву містер. На назву потім містер пас. Ой, тільки як мені наверх гортать, мене воно постійно. Ну, ми можемо і потім вже зараз на загрузиться. Ми, ми нажимаємо на пас, який ми создали. Тут ще немає ціни. Зараз поміняю. Містер. Отаке. Я просто завжди писав. Так, тепер поміняли. І ось. Ну, коротше, секундочку. Не виконай так. Ми то поміняли ось до назву. Ну, ось тепер в мене написано містер. І бачите, тут вже не написано ціни Roblox. Ми ж на заново, заново нажимаємо сюди. Нажимаємо знову на три полосочки. І тут появляється Sales. Нажимаємо сюди. Это я можу неправильно там говорити по-англійськи. Потім включаємо цю штучку, щоб вона була туди. І тепер вводимо любу цифру, яку хочемо. Давайте я введу, наприклад, двадцять робаксів. І знаєте, яку ви суму ввели, коли вам задонатять, ви всього получите сімдесят відсотків. Ну, відсотків там. Ось тут написано. Чисто вам задонатили е, тисячу робаксів, ви получите з тисячі робаксів сімсот робаксів. То що інші робакси просто вас забере, ну, Робакс. Чисто теж все-таки, прям, то що якщо б вам повністю давали робакси, це все-таки для Роблокса трохи невигодно. А так, якщо у вас там хоча б тридцять відсотків забрали, це для Роблокса тоді вже буде більш вигодно. А і ще хто вже там всяке робив, так далі, і хтось каже: "А чого мені не приходять робукси?" І за того, то що треба там подождати вроде бы сім днів, щоб прийшли робукси вам там, ну тут аж робукси на пошту. Ми ж потім, дивіться, нажимаємо сюди. І усе. Пас готовий у нас.
Бачите, пас готовий тепер. Це пас можна переміщати? Типу сюди, наприклад. Ну ладно, ми так-то показала пас, як зробити, показала. Тепер давайте розкажу насчет того, коли вам задонатили робакси і як їх получити. Тому що в мене робаксів, ви ж бачили, в мене там написано дев'ять робаксів, а в мене їх нема. І за того, я не знаю, чи якщо вам буде донат по одному робуксу, вам скільки то бу... там взагалі буде робакси чи ні? Ну, по логіки, вам должно ось сюди приходити робакси сповіщення. Ну, у мене тут немає, але знаєте ще, щоб получати робукси, у вас повинно бути тринадцять плюс. Ну, чисто, вам повинно бути більше тринадцяти років. Або тринадцять років, або більше. Мені зараз дванадцять років, то й мені не приходить робакси. Інтересно, коли вже мені буде тринадцять, мені прийдуть. І... Ну, я не знаю, може і не прийдуть, ну знаєте, вам робакси будуть приходити через тиждень. Не знаю, може більше, може менше. Я точно не знаю, чи це правда інформація, чи ні. Ну, вроде бы должны через сім. <coughs> Ну, через сім днів робакси повинні прийти. Не знаю, може і довше будуть. Ну, вони ж не можуть зразу, коли тільки-тільки задонатили вам робакси, вони ж не можуть зразу вам взяти і, і задонатити, чисто вам прийти на пошту. То що ж є багато таких ігроків і так далі. Вам примерно може через сім днів. Не знаю, може і раніше, але я, мені ж ніколи, ви бачите, не приходили робакси за те, що треба тринадцять плюс. Ну, якщо все-таки мені прийдуть тоді робакси за те, що ти там і грав і так далі. Ну, типа те, що у мене там дев'ять робаксів. Тоді я можу даже зніму продовження і те, що ж можна буде тоді, і ще даже наперед просто, щоб тобі робакси дати, а коли вже тобі ж буде тринадцять років, тобі вже вони тоді прийдуть через, через скільки-то там, не знаю. Ну, по логіки, через сім днів вони вже повинні приходити. Ну, ви не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі, що таке зняти про Roblox і так далі. Ну, я думаю, я на Роб... про Roblox буду найбільше знімати про Blox... про Blox Fruit, тому що мені дуже нравиться так знімати про Blox Fruit. Ну, взагалі і грати в нього в Роблоксі. Ну, так, то пишіть коментарі, про що можна ще знімати там в Roblox та й про друге. Ну, на цьому все. Усім пока.